Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Пишуть запитання. Доброго дня, батюшка, підкажіть, померла мама, при похороні, як я прощалась, я донька, я її цілувала. І в лоб, і в щоку, і в руки. Тепер мене лякають, що не можна було такого робити. Що ви скажете?
Ну, по-перше, я не батюшка, батюшки в Московії. Священик Олексій. О, священик. То раз. Друге, якщо це ваша рідна людина, мама, коли ви були маленькою і були підлітком, мама теж вас любила і цілувала, і обнімала. І це нормальна, здорова поведінка, нормальна, здорова поведінка в сім'ї. О, і коли вже мама відійшли в вічність, і ви прощалися з нею, і віддали останню шану, і цілували в чоло, і в щічки, це ваше право, це індивідуальність. Особисто я цього не люблю. О. А хто хоче попрощатися з мамою, сином, з братом, з татом, це ваше право. Можете сміливо прощатися, цілувати, бо вже більше ви з ними тут не здибитеся. То вже прах. Але те тіло, яке було з нами на отак день в день. Так що благословінь всім. Не забороняється прощатися, але потрупні яди я не рекомендую. Ну, не забороняю. З Богом.